Серце жінки справедливе навіть тоді, коли її розум помиляється, казав французький письменник Жуль Ренар. Чоловік – голова, а жінка – шия побутує у народі. Жінка здавна вважалася берегинею роду, була взірцем відданості своїй родині та вітчизні. Любов жінки безмірна. Коли її сину загрожує небезпека, вона стрімголов кидається на допомогу. Заради спасіння дитини вона здатна на все, навіть пройти пекло війни. Символічно, що саме жінка в основі сюжетної лінії військової драми «Мати апостолів», пeредпоказ якої відбувся у Херсоні в Нью-Йорк студіо.
Головною лінією фільму є історія матері, яка поїхала на Донбас в пошуках свого сина. Син – це був командир літака Ан-26, це Вінницький борт. Звісно, це відомі історії, вони є усюди в інформаційному просторі. Мати наразі живе в Вінниці, але вона не дуже радіє такому розголосу цієї історії. Також, коли ми показували фільм в Вінниці минулого понеділка, до нас після показу підійшов військовий і каже, що я той штурман, який останній стрибнув з літака. Тобто я до останнього сподівався, що командир літака теж вистрибне, але не сталося.
У фільмі немає політики, тільки пронизуючий біль війни, якому неможливо знайти виправдання. Кожна війна – це смерть синів і страждання матерів. Режисер-постановник із Грузії Заза Буадзе передав трагізм війни, наче й сам побував на Сході. Як з'ясувалося, сюжетна лінія близька для кінорежисера. У 2008-му під час грузинсько-російської війни він пережив схоже горе – зникнення брата. Тому до зйомок Заза Буадзе підійшов із особливим трепетом, як і до підбору акторів. Здебільшого обирали маловідомих виконавців, щоб не відволікати глядачів від сюжету. У фільмі перетинаються долі двох матерів, двох сонь, чиї сини воюють по різні боки барикад. Світлана Осипенко зіграла одну з них – жінку, яка живе на окупованій території та оплакує сина, вбитого, цитую, майданівцями.
Кіно зараз дуже часто воно дуже просте і примітивне. Там для актора нема що робити. А тут це якраз момент, коли складний матеріал, і можна максимально це розкрити. Розумієте? І заодно отримати задоволення, як працюють твої партнери.
Під час зйомок було побудовано найбільшу авіадекорацію в Європі. Працювали на Київщині та Житомирщині. Фінансування державне. Фільм став переможцем пітчингу Міністерства культури на виробництво патріотичного кіно. У 2018-му творці картини отримали грант у розмірі 21 мільйона гривень. Понад рік роботи і ось Херсон вже восьме місто, де відбувається пeредпоказ.
Эти фильмы – это эмоции, это позитивные эмоции, которых нам сегодня не хватает. Но, наверное, это еще какой-то импульс, который был утрачен Вот, как по моему понятию, где-то года с 16-го, когда перестали идти на фронт рисунки от детей массово, то, что я застал в 15 году, вот, потом как-то это иссякло, и интерес к солдатам вот со стороны общества, он как-то, к тем солдатам, которые защищают непосредственно Родину, Украину сегодня, он как-то начал иссякать. И в этом государство проигрывало.
Дві матері на контрасті — це дуже цікава робота, як акторська, дуже, дуже вдачно підобрані актори і дуже така важка тематика. Жінка на війні, матір на війні, дружина на війні. Цього замало в нашому житті. Не розказується так.
Навіть плакала, коли мати лежала на цій могилі, а ще більше враження було від того, як вона збирала цю землю. Це її кровинушка, і вона вже не знала, а що відтуда забрати. Через ті кордони не тіло, та й кепку не провезеш, а таке і подавно.
Уже з 3 грудня «Мати апостолів» можна буде подивитися у кіно.